Добрий ранок, малята. Раз, зупинися. Два, не журися. Три, будь веселим завжди. Раз, привітайся. Два, усміхнися. Три, гарний настрій створи. Діти, а зараз ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Наша Мурка вушка мила на траві, біля криниці, мила лапкою без мила. Це тому, що Мурка киця. А ось до нас у гості прийшов котик-муркотик. Котику, добрий день. Що ти плачеш? Що ти муркаєш? Тобі подобається килимок, а в тебе його немає. Подивись, у ось такий килимок ми сьогодні тобі намалюємо. Це килимок різнокольоровий, червоний, зелений, строкатий. Ми візьмемо червону фарбу, візьмемо зелену фарбу і будемо так само малювати довгі смужки почергово і китиці. Для цього ми зроб... візьмемо пензлика, вмочимо спочатку в червону фарбу. Першими я зроблю примакування китиці з однієї сторони і з іншою. Тепер я проведу червоні довгі лінії зліва направо. Вмочу Зліва направо. І ще одна лінія. Зліва направо. Вимию як слід пензлика. Пензлик чистий, а вода зараз кольоровою стала від фарби. Вмочу в зелену фарбу і зроблю зелені китиці з цієї сторони і лінії. Зелену і другу зелену. Лінії получились в мене довгі, а килимок строкатий, різнокольоровий. Котику, чи подобаються тобі такі килимки? Ти зможеш об нього дряпати свої кіхті або дуже міцно, тепленько спати. Ось такі подаруночки для котика. Зробіть і ви, дітки.